Добрий день! Ми з України! <laughs> Дорогі мої малята, шановні батьки! Сьогодні знову у нас музичне заняття. І з вами я, Олена Дмитрівна, ваш керівник музичний. Отож, ми продовжуємо з вами слухати музику, любити українські пісні, любити мистецтво українське. Минулого разу на занятті ми з вами згадували про одяг, а основне про черевички та чобітки, в яких було дуже зручно гарно танцювати. А ви танцювали, згадайте, як ви гарно танцювали під веселу музику танцювальну. А сьогодні ми продовжуємо, бо на свята не тільки черевички одягали, одягали дуже гарне вбрання. Ось подивіться, яка гарна в мене україночка. Вона і в сорочці, вона плахту оділа гарно. Ось її черевички навіть видно. А ще вдягали гарні сорочки, дівчатка. А ще хлопці вдягали шаровари, гарні так кушаки червоні, чобітки. Ось який гарний одяг. Сьогодні я вам пропоную послухати пісню. Знаєте про що? Про сорочку. Це такий гарний одяг, що про нього навіть пісні складають. Ви послухайте пісню композитора Наталії Май, вона так і називається «Мамина сорочка».
Мені сорочку мати вишивала, неначе долю хрестиком вела, щоб я лихих стежинок не шукала і до людей привітною була. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Літа неначе пролітають, матусі коси димом зацвіли. І я сорочку білу вишиваю, як вишивала матінка мені. Виконуй, доню, мама говорила, життя закони істини прості. Не зраджуй землю, що тебе зростила, не залишай нікого у біді. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю. А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила, а сорочка мамина зігріває, я її до серденька пригортаю.
Послухали ви пісню? Я думаю, що вона вам сподобалася. Вона така гарна, лірична, зовсім другого характеру, правда? Не танцювальна, а дуже спокійна, лагідна, прямо до серця лине. Це пісня про матусину сорочку. Матуся вишивала сорочку, дівчата собі вишивали. Вони дарували сорочку своїм маленьким донечкам, щоб вони носили на свято, гарно одягалися. А ви вмієте вишивати?
Ні, не вмієте. Голочку беріть до руки, беріть гарний клаптик тканини. І нехай мама вас навчить вишивати. Чи хрестиком, чи може по-другому. А ви нам пришлете свої роботи, фото, знімки. Може, у вас вийде гарно, та повишиваємо. А тоді ми подаруємо мамі щось на свято, якщо навчимося вишивати. Я бажаю вам успіху, мої дорогі маленькі дівчатка. Ось і все, що сьогодні я хотіла вам розповісти. Вишиту сорочку ми надінемо, коли прийдемо в дитячий садок, і будемо в ній дуже гарно танцювати у віночках та зі стрічечками гарними. А ще вдягали дуже гарні коралі червоні. Як гарно плахта червона, який гарний український одяг. Отож, до побачення, мої любі друзі. До скорої зустрічі в нашому садочку.